Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні ми з вами продовжимо знайомство з рослинами і поговоримо про трав'янисті рослини. Але для початку давайте пригадаємо, які ознаки є у дерев. Чим відрізняються дерева від інших рослин? У дерев є один великий стовбур, вкритий корою, від якого ростуть гілки. Дерева дуже високі, у них один міцний стовбур, від якого ростуть гілки. Придивись уважно на дерево каштан, сосна. Заодно давай пригадаємо, що дерева бувають листяні і хвойні. Каштан і сосна – наші приклади листяних і хвойних дерев. А ще ми пригадаємо, чим відрізняються від всіх рослин кущі. У куща, на відміну від дерева, декілька досить тоненьких здерев'янилих стебел. Вони тонші за стовбур дерева, але дуже схожі на стовбур дерева. Їх багато. Це дуже добре видно, коли кущики восени скидають листя, залишаються без рослинності. Придивись уважно. У кожного кущика багато стовбурців, стебел, схожих на стовбур дерева. Кущики зазвичай набагато нижчі за дерева. Наприклад, як ось цей куст шипшини. Ну і нарешті сьогодні ми поговоримо про трав'янисті рослини. Трав'янисті рослини – це рослини, у яких стебла не дерев'яніють. Вони зовсім не схожі на стовбур дерева або кущика. Такі рослинки, трав'янисті рослинки, зазвичай ми просто називаємо травою. Ось вона. Зелена травичка, невеличкі рослини, які ростуть в травичці. Це все трав'янисті рослини. У трав'янистих рослин стебла можуть бути як з гілочками, так і без них.
Ось вони, трав'янисті рослинки. А ще трав'янисті рослинки відрізняються своєю будовою. Давай дізнаємося, з чого складається кожна трав'яниста рослинка. А зробимо ми це на прикладі помідорчика. Кущик помідору або томат, як його називають науковці. З чого ж складається трав'яниста рослина? Перш за все, як будь-яка рослина, у трав'янистих рослин є корінь, який знаходиться в землі і допомагає рослині харчуватись та утримуватись на поверхні. Ще у кожної трав'янистої рослини є стебло. Воно буває різної товщини, але тоненьке і беззахисніше, ніж стовбур дерева або куща. У деяких рослин трав'янистих стебло жорстке, а у деяких дуже м'яке, що дозволяє трав'янистим рослинкам стелитись по землі або взбиратися і залазити на надзвичайні предмети. Ще є листя різної форми і різного кольору. Зазвичай у трав'янистих рослин бувають квіти, а у деяких трав'янистих рослин ще й плоди. Поговоримо про це трошки детальніше. Давай подивимося, у кого плоди бувають, а у кого ні. Отже, у трав'янистих рослин є корінь, стебло, листя, квіти, плоди. Трав'янисті рослинки теж бувають різні. Вони бувають дикорослі або ті, що ростуть в дикій природі. В лісі, в полі, на галявині, в лузі, в степу, в горах. Це дикорослі рослини. А ще трав'янисті рослини бувають культурні. Ні, вони не виховані. Культурні рослини – це рослини, які вирощують люди для своїх потреб в саду, на городі, у квітниках. Давай подивимося на ті рослинки, деякі з них ти вже знаєш, з деякими ми дуже ретельно познайомимося сьогодні і дізнаємося, як нарешті вони називаються. Дикорослі рослини, які ми можемо зустріти неподалік від себе. Найперше – це чистотіл.
Лопух. Він вирізняється широким великим листям і колючими квітками. Калюжниця. Ця гарна, чудова невеличка квіточка дуже полюбляє вологу і однією з перших прокидається від зимової сплячки і розквітає на сонячних галявинках в затишних місцях. Волошка. Блакитноока зірка, як її називають. Вона росте в полях, в степах. А це шавлія сухостепова. Дуже часто шавлію плутають з волошкою, яку ми тільки що бачили. І навіть в народі шавлію часто називають Васильок. А це хміль. Саме у нього дуже гнучке стебло, яке дозволяє хмелю забиратися на стовби, паркани і навіть будинки. Придивись уважно. Плоди хмеля дуже схожі на шишки. Вони так і називаються – шишки хмілю. Хміль, а точніше його шишки, використовують в народній медицині. Вони мають дуже гарний протизапальний ефект, допомагають лікуватись людям і кажуть, що дуже добре лікують від кашлю. А це деревій. Дуже часто ми можемо його побачити. Це також трав'яниста рослина. Дуже, дуже і дуже корисна. І нарешті культурні рослини, тобто ті, які люди вирощують для себе, для своїх потреб. Найперша знайома нам, добре знайома рослина – пшениця, майбутній хліб. Помідор – теж трав'яниста рослинка. І вже у неї ми можемо побачити плоди. Хоста – це трав'яниста рослина, яку люди вирощують для краси, для прикрашання своїх ділянок, будинків. Сальвія – теж квітка, яку саджають для краси. А це чудові квіточки. Називаються по-різному. Часто їх називають ротики.
Ще більше їх знають під назвою левиний зев. Але це не міняє одного. На одному стеблі ротиків росте дуже багато маленьких квіточок. Кожна з них схожа на пащу лева. Саме тому ця квітка так і називається левиний зев або ротики, бо вона відкриває свій ротик. Очіток чи заяча капуста. Вона може рости як і в дикій природі, але вже дуже давно люди навчилися висаджувати заячу капусту на своїх ділянках для прикрашання, адже вона виглядає в будь-який час дуже заманливо. Ну а зараз давай перевіримо, скільки трав'янистих рослинок знаєш ти. Зараз будуть з'являтися рослини на екрані, а ти пригадай, як вони називаються. Так, це чудова весняна квітка нарцис. Молодець! Мак, абсолютно правильно. Це мак. Люди висаджують його і для краси, для прикрашання землі навкруги, навколо себе. А насіння маку люди використовують в побуті, вперш за все, в кулінарії. Всі ж люблять булочки з маком, так? Давайте спробуємо ще. Тюльпан. Красивий, гордий весняний красень. Тюльпан. Молодці! Ці трав'янисті рослини, які ми використовуємо для прикрашання, для краси, ми називаємо квіти. Молодці! Ну, а ці рослинки ти знаєш? Так, огірок. Смачний, хрумкий, соковитий огірок. Стебельця огірка дуже е, швиденько в'ються, вони легкі, пружні, чіпляються за все навколо, щоб утриматись. А тепер увага, чи впізнаєш ти цю трав'янисту рослину? Так, хтось здогадався і впізнав сам, комусь же допомогли дорослі. Це кріп. Той самий кріп, який ми зеленим додаємо в салати, в їжу, а сушеним додаємо в їжу взимку, а також додаємо до консервованих овочів. Це кріп, запашна духмяна трава, яку ми використовуємо в їжу.
А що це за красень? Ні, це не ротики. Давай я дам маленьку підказку, якщо ти досі не впізнав цю рослинку. Вона дуже красиво квітне, квіт маленькими квіточками. Але її плоди полюбляють всі діти. Придивись уважно, можливо, зображення плодів допоможе впізнати. Так, звичайно, це горох. Горох теж трав'яниста рослина, яку людина вирощує для себе. Отже, сьогодні ми дізналися дуже багато цікавого про трав'янисті рослинки. Давай з тобою повторимо, які взагалі бувають рослини. Дерева великі, з одним стовбуром і гілками відходять, які відходять від стовбура. Кущі, так, кущі трошки менші за розміром. У них багато невеликих здерев'янілих стебел. І трав'янисті рослини або трава з невеличкими тоненькими стебельцями, листочками, квіточками і плодами. Я вам всім дуже дякую. Ви дуже добре сьогодні провели цей урок. Тож, прощаюсь з вами до наступних зустрічей. До побачення!